Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі, дякую за цю зустріч. Молодик восьмого травня двадцять четвертого року відбувається рівно через місяць після активного сонячного затемнення на вузлі майбутнього раху. І таким чином енергія наших починань така безупинна, активна, наша проявлена ініціативність підкріплюється тепер тими ресурсами, які ми маємо. Але важливий дух трансформації, який приходить по ретроградному руху Плутона з третього травня по дванадцяте жовтня поточного року. Про це є відео у мене на каналі стосовно всіх знаків зодіака, буде посилання в інфобоксі. Також прогноз на травень стосовно всіх знаків зодіаку, посилання нижче під цим відео. І крім цього, відео про молодик восьмого травня по кожному знаку також в інфобоксі буде обов'язково. Тому закликаю вас, хто хоче мати максимальну інформацію про те, що нині відбувається навколо нас, як реагує простір і час на цю неймовірну турбулентність, будь ласка, цікавтеся. Так ось, Юпітер з Ураном з'єдналися двадцять першого квітня. Вони ще діють у своїй силі, ще відчувають максимально один одного, якби за руки тримаються ці планети. І ми в цій турбулентності маємо розпочати щось нове на фоні того, що ми маємо. Адже по тільцю це все те, чим ми володіємо. Це наше відчуття безпеки, комфорту і стабільності. Це в першу чергу. Що таке для вас безпека? Що таке комфорт, стабільність? Яким чином цю стабільність можна переформатувати так, щоб вона вас задовольняла? Адже звідси формується наше відчуття самооцінки. Для чого ми обростаємо чимось, да, чогось набуваємо, чимось розпоряджаємося, якщо ми не можемо це обертати навколо себе, використовувати, застосовувати і розвиватися в такому нашому майновому стані, в тому числі це і майно духовне. До чого ми застосовуємо наші цінності, якщо вони постійно видозмінюються. І от зараз ключове – це впертість тільця, не в прагненні до насолоди в тому, що він має, адже Венера в тільці наразі поблизу точки молодика. Однак це не та насолода стала, стабільна, з якої щось виникає. Ні, це можливість домовитись, можливість порозумітись, можливість сподобатись, гармонізувати ситуацію, можливість досягти ефекту укладання якихось угод, спілкування потрібного, відновлення стосунків Таких договірних зобов'язань, які набувають нових обертів. Тобто це відновлення стосунків, це нові якісь угоди цікаві, можливість вигідно продати, купити, отримати якісь боргові виплати, також можливість фінансове благополуччя налагодити, отримати фінансові вигідні, вигідні пропозиції, перенаправити якісь ваші кошти. І тут головне ваш особистий поштовх, як ви на це дивитесь, що конкретно для вас самоцінність, цінність вашого майна, в чому вона полягає, як її убезпечити, як налагодити ваші доходи, як їх зберегти, як працювати з тим, що вже у вас є, що треба вертатися до якихось певних питань у вашому житті, зокрема по руху Плутона в ретроград. Коли ми вертаємося до якихось наших планів, мрій, спілкування, до наших статків, до нашого поняття стабільності, поняття наших досягнень. Те, що було нашим досягненням ще вчора, на сьогоднішній день не має нас гальмувати. Ми маємо рухатися вперед і адаптуватися під нову енергію, в яку нас астрологічно плавно заводять знаки зодіака. З Овна в ту всю турбулентність і перетрубацію, в якій ми прожили квітень місяць, яка ще досі триває, ми маємо вчасно зорієнтуватися, віднайти контакти тих людей, зробити ставку на зв'язках і по Венері в Тільці – це можливість бартера, можливість обміняти інформацію на ресурс або навпаки в обмін на щось отримати інформацію. Венера в Тільці, вона любить такі якісь комфортні подарунки, статусні, щось добротне таке, те, що ви можете запропонувати в обмін на вирішення якогось питання, або ж яким чином ви можете домовитись, якісь взаємовигідні умови, коли кожен залишається із якимось певним статком, наприклад. Також це можливість отримати таку якусь комфортну стабільність, однак вона має бути комфортною і в тому майбутньому, в яке ми заходимо. Зараз по Меркурію в Овні і по Марсу в Овні ключове діяти. Тобто на наших особистих ініціативах ми заходимо в новий час. І те наше майно, яке є, ми зараз маємо активно якби направляти до співпраці з нашим майбутнім, не оберігати його від того, щоб ніяким чином майбутнє не могло впливати і похитнути нашу стабільність. Наша стабільність зараз не в цілісності, у непорушному вигляді всього того, що ми маємо, а в трансформації цього, щоб ми могли бути ефективні у майбутньому. Ми зараз якби переходимо в іншу пору року, фактично, з астрологічної точки зору, у зв'язку з тим, що Плутон якби переодягається. Він із одежини козерожої вдягає водолійську, і він не може не показати цього через свій планетарний вплив в першу чергу. І от зараз він це показує, що все Зокрема у ваших статках, у тому, чим ви володієте, як ви себе оцінюєте. Якщо вчора ви були стабільні, все було гаразд в тому, що ви мали, то зараз це і нові навички, нові знайомства, поняття статусу зовсім в іншому виражається, поняття можливості домовитись, якісь вигідні операції також потребують зовсім інших підходів. Тому рекомендую вам, по-перше, направляти свої ресурси в потрібне русло, убезпечувати їх, працювати над питанням самооцінки і ключове – це цінності. Що для вас цінність, від того і відштовхуйтесь. В першу чергу мається на увазі. Якщо це діти, то ви дієте з питань міркувань безпеки. Вам треба ресурси перенаправити у зв'язку з тим, щоб убезпечити дітей. Якщо це майно, так само. Якщо це ваш бізнес, на якому зав'язані всі інші цінності, так чи інакше, вам необхідно думати, яким чином домовитись, продати, купити, щось облаштувати, докупити щось нове, оновити інструменти, змінити свої навички, щоб ви могли по-іншому заробляти. І таким чином всі інші питання починають рухатись у майбутнє. Якщо це місце проживання, також це та цінність, від якої відштовхуються всі ваші інші важливі віхи життя. Тому закликаю по Венері в Тільці звернути увагу, що питання наразі вирішувати можна, можна домовлятись, можна продавати, можна купувати, можна звертати увагу на домовленості. Також важливо, не губіть контакти з тими людьми, з якими ви зараз будете зустрічатися, з якими ви ініціюєте відносини. По ретроградному Плутону особливо це вам дуже знадобиться надалі. І крім того, це можливість обмінюватися ресурсами, обмінюватися знаннями також, обмінюватися інформацією, обмінюватися навіть якимись матеріальними статками, купити, продати вигідно, зрозуміти, який спосіб заробітку для вас найбільш актуальний. Крім того, можливість відпочити, але із метою якби оновити свою стабільність, щоб ви могли відсторонитися, наприклад, від ваших заробітків, просто того, що ви вже доклали, тому доклали стільки зусиль, що це дійсно тепер працює на вас, просто по-іншому, інший вид розрахунку, інший вид спілкування, наприклад, інше місце роботи, робота по-новому, новий спосіб трат, робота із тим майном, яке у вас є, передоручення, продаж, купівля, розпродаж, аукціон, здача в оренду, наприклад, або навпаки, лізинг, кредити, ось це все зараз потребує прискіпливої уваги, але наголошую, з точки зору особистої, що таке для вас особисто стабільний заробіток, що таке для вас місце проживання, що таке для вас комфорт, безпека, що для вас ем, е, така ваша самоцінність. Це також може бути навіть харчування, коли ви переїжджаєте, наприклад, в іншу якусь спільноту, в інше коло спілкування потрапляєте, і ви і поводите себе по-іншому починаєте, система цінностей змінюєте, ви Змінюється, ви харчуєтесь по-іншому, ви поводите себе по-іншому, і ви зрозумієте, що та ваша стабільність і безпека, яка була раніше безпекою, насправді так не виглядає. Ви просто про це дізналися. Плутон вже востаннє, да, привідчинив нам двері, показав, що за дверима інша картина, і ми туди потрапимо. Однак для того, щоб цей перехід був менш болючий, він от зараз саме і петляє. Бажаю всім всього найкращого, дійте, зважайте на те, що результати по цьому молодику ми відчуємо максимально кульмінаційно всередині листопада поточного року. Тому у нас є час розвивати всі наші наміри, всі наші бажання, починання і дійти до того максимального прояву, який нам хоче показати астрологія. Варто лише наважитись. До зустрічі!